Герої без зброї. В Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського відкрилася виставка, присвячена працівникам критичної інфраструктури Чернігова, які мужньо тримали свій фронт і під шаленими обстрілами забезпечували життєдіяльність міста під час оточення й активних бойових дій у лютому та березні минулого року.
Сьогодні ми презентуємо таку частину, яка розповідає про діяльність Чернігівського хлібокомбінату номер два. Це вже у нас відбувалася ну, зустріч ще в лютому, вже в цьому році. Була дуже цікава, така насичена зустріч з представниками. Вони розповідали про те, як вони працювали. І, власне, ця зустріч згодом вилилася в те, що вирішили ну, створити постійно діючу таку виставку в нашій музейній експозиції. І ця виставка є, ну, без перебільшення, напевно, що такою частиною нашої вдячності тим людям, які, ризикуючи своїм життям, але, власне, от якраз у березні виходили на роботу і забезпечували наше місто тоді хлібом. Тому що ми всі пам'ятаємо, ми переживали всі ці моменти, як ми стояли в тих довжелезних чергах, але хлібокомбінат наш працював, хліб був, і цей хліб розвозили, власне, і волонтери по всіх мікрорайонах міста, доправляли його і на передову до бійців.
Світлана Єнакій, Тетяна Біла, Раїса Дерев'янко, Олександр Гус, Ярослав Губар і багато інших працівників Чернігівського хлібокомбінату номер два щодня виходили на роботу та випікали омріяний хліб для блокадного Чернігова. Найстрашніший день настав четвертого березня, коли на території заводу розірвався снаряд. Тоді від вибухової хвилі розбилося багато вікон, осколками посікло кабінет комерційної служби і дев'ятнадцять автівок підприємства.
Ви уявляєте, от він три секунди, він узяв заявку і вийшов з кабінету. І через три секунди пролунав цей вибух, і оце от відбувається таке з вікном, папка, клавіатура. Але я розумію, що він народився в сорочці, знаєте, таке, от таке народне прислів'я, воно дійсно працювало. Значить, Господь дарував многі благі, благі літа на підприємстві, бути з хлібом, бути в праці для людей.
Свист, вибух, всі лежимо на землі, піднімалися всі цілі, всі живі, куди приліт. Давай підприємство, да, дійсно, наш кабінет, все. Забігли зразу в цех, головне обладнання, все ціле, печі гудуть, люди всі живі, все нормально.
Люди.
Кабінет, ну, головне, що виробниче підприємство у нас виробниче, щоб було хліб випікалося. Не постраждало ні, слава Богу, будемо працювати далі.
Да.
Ну, це якось день, ви знаєте, був на ейфорії, ну, приліт і приліт, весь це місто обстрілюють. Я додому, коли вже прийшов вечором, тоді вже сіли вдома, поспілкувалися і зрозуміли, що, ну, такі ж, мабуть, у рубашці родилися, в сорочці, що під Богом всі ми живемо. Дякувати Богу, вижили, все нормально і далі працювали.
Завершили презентацію виставки приємним моментом. Всі працівники та гості разом дегустували великодні паски, які традиційно щороку випікає хлібокомбінат.